Вітаю глядачів! Оскільки сьогодні благосприятлива погода, вирішив зняти коротке відео результату посівів кактусів. Як вони підросли. Ось, і в першому ж лоточку ферокактуси. Далі все, що тільки можна. Ферокактуси, ехінокактуси, мамілярії, турбінікарпуси і решту кактусної компанії. Кого там тільки нема. Далі буде похолодання, тому навряд чи буде можливість ще познімати відео. Леухтенбергія. Шкода, що пізно посіяв влітку. Могли бути і більшими. Але літо було не дуже добре, не дуже вдале до посівів. Тут дріб'язок всілякий. Тут вже розпікірував, бо почав уже другу пересадку. Гірше йде, як перша. Хоча, порівнюючи з першою, вони вже підросли, але якось часу менше. Хоча потрохи треба буде всіх пересадити, вже в окремі горшочки. Ось трохи більші, це вже дорослі ферокактуси. В кінці гомолоцефала. Ну і трохи минулорічного посіву, і посів з 21-го року. Гомолоцефали, Лехтенбергія, далі корифанта, Неочиленія напіна. Так, тут Ехінофосулокактус закатекасенсіс.
Це телокактус конотелус, форма аргентеус. Примхливі дуже. Міріостігма. Правіше ось корифанти. Це два ферокактуси. Астеріаси. І дві фрайлеї. Катапрахта. Ховаються в землю, коли не поливати. А після поливу знов піднімаються. На цьому і все. Погода псується, холодає. Відправляємось на зимівлю. Гарної всім зимівлі!